Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але поки що Москва, на жаль, здатна здійснювати розумні кроки, наприклад, нічний удар шахедами по Польщі. Я здивований, що цього не було зроблено раніше. Тепер Польща або має завдати удар у відповідь, або проковтнути. Звісно, Польща проковтне. Москва буде погрожувати наступними ударами. Тепер поляки всі будуть розуміти, що допомога Україні, будь-яка допомога Україні, а Польща допомагає суттєво. Через Польщу йде основний потік зброї в Україну. Так от, будь-яка допомога Україні означає війну на території Польщі. Натомість припинення допомоги Україні означає те, що в разі поразки Україні і подальшого поділу Польща зможе претендувати на Львів і Луцьк. Власне, половина польських виборців уже на це зорієнтована. На це зорієнтований також і нинішній польський президент. Отже, вибір: або ми допомагаємо Україні і маємо війну на своїй території, або ми припиняємо будь-яку допомогу Україні, не пускаємо потік зброї через себе, і це означає, що, можливо, ми коли-небудь отримаємо території, які завжди вважали своїми. Путін розраховує на те, що поляки, хоча і хворіють ранами історичної пам'яті, вони на них зосереджені, але розуміння історичного такту у них немає. Вони не розуміють, що якщо Львів і Луцьк стануть польськими, то наступного дня Краків і Варшава стануть московськими. Путін подивився на результати останніх президентських виборів в Польщі і зрозумів, що значна частина польських політиків уже і виборців уже готова зробити правильний, на його думку, вибір. Не треба бодатися з Московією, не треба допомагати Україні. Треба припинити будь-яку допомогу, трошки почекати, і буде, можливо, іще краще. Окрім того, це не тільки удар по Польщі, це удар по НАТО формально. І тут НАТО має реагувати. НАТО зреагує або воєнним шляхом, або заткнеться. Звісно, НАТО заткнеться. І це сигнал до Євросоюзу і до країн НАТО щодо наступного пакету санкцій проти Ерефії. Що тепер Ерефія має чим відповідати на санкції. Ви загрожуєте новими санкціями, ми завдаємо ударів шахедами і ракетами. І, можливо, не тільки по Польщі. І що ви будете робити? Почнете з нами воювати, почнете нам відповідати, так вас знесуть ваші ж виборці. В Московії зараз сильно погіршилася економічна ситуація, і це починають відчувати уже ванюшки. І питання в головах цих ванюшек виникає, а це у нас зараз починає розганятися інфляція, і Ми можемо менше купити, і ми можемо менше отримати роботу, і банкрутують цілі галузі. Це всього лише для того, щоб захопити Покровськ, і тут їм показують, та ні, подивіться, ми здатні бити прямо в НАТО, ми не обмежуємося вже Україною. Це нова хвиля ванюшичого натхнення. Москва все розрахувала правильно. Інша справа, що історія, історичні події завжди рухаються не розрахунками людей, вони рухаються Божою волею, а це означає всупереч розрахункам будь-яких людей. Бог веселий, і він сміється над розрахунками людей, а тим паче над розрахунками людей, які служать сатані. Я знаю одне, що будь-який раціональний і розумний з їхньої точки зору крок Московії призводить до погіршення ситуації для неї. І поки що багато українських дурниць призводили до покращення ситуації для українців. З цієї причини, що Бог поки що за нас. Я не розумію, чому він за нас, зважаючи на велику кількість наших гріхів. Але поки що він за нас. Це означає, що московити переповнили чашу терпіння Господню. Але поляки з просоння чи з переляку, чи просто не розібравшись, чи просто від несподіванки навіть наважилися збити кілька московицьких шахедів, які залетіли в глибину польської території. Гадаю, зараз вони вже жахаються власній сміливості і гадають, а що ж робити далі? Чи принести вибачення Москві за ненавмисне пошкодження московицького військового майна, чи, можливо, оголосити війну УПА, Українській повстанській армії. Адже головний принцип польської політики – якщо не знаєш, що робити, згадуй волинську різанину. Гадаю, Навроцький зараз оголосить мобілізацію резервістів для того, щоби знову оточити, ув'язнити і, можливо, навіть ліквідувати Бандеру. З Бандерою воювати легше, комфортніше і приємніше, ніж з московитами. Бандера принаймні не відповідає. Навпаки, додає електорального рейтингу цьому самому Навроцькому. Польща багато страждала у дев'ятнадцятому і двадцятому столітті і винесла важливий урок. Воювати потрібно тільки з давно мертвими ворогами. Подивимося, як буде далі, але я вже кажу вам, Україна переможе. Саме з тієї причини, що Бог ніколи не зазнає поразки. Набридну я Богу питаннями: Боже, повідай, що сталося з нами і що є найголовніше, найвище, а отже, навіщо є дещо, а не ніщо?
І він відповість громом з чистого неба чи лементом ночі під плескіт струмка, і жодних пояснень в додаток не треба, бо принцип прозорий і думка струнка. Що, що він сказав, ти озвешся до мене, а я посміхнуся і в ніч відішлю, водою плесну або кину монету у кружку жебрацьку твою. Чи ти зрозумієш? Напевне, нічого. Чому не лишилося те, що було? В прозрінні немає смачного, у правді відсутнє тепло. Ти розумом юним палким, прозрінням нічним між ознобом і жаром пізнаєш, що хто був ніким, той стане нічим незабаром. Така наша доля, твоя і моя, з'явитись зненацька, раптово піти, де яблучко, там і змія. Я знаю, я зникну, і ти. І там, за межею буття, ні ночі, ані порожнечі, в облуді були ти і я, проте є пательні і печі. Якщо є лиш є і не є, якщо лиш буття і небуття, становлення це не моє, матерія з простору створена вся, то що може бути основою буття як такого, окрім небуття? І українською мовою ці паузи служать цеглинками рим. Хто знає усе, той одержить ніщо. Ти Бога наслідуй, кмітливий юначе, твори з нічого. Хто звідти прийшов, з закінчень початки почав і не плаче, не ний, бо нема це немало. У небі, у ненебутті, стосунки причинні не ті. Бог творить Марію і каже їй: мамо. На цьому вам моє щире звитяжне бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.